Вітаю, колеги. Ми, ми знову ж таки на місці прильоту цього шахеда. Це, до речі, був не шахед, а російський саме безпілотник, але про це поговоримо трошечки далі. Поруч зі мною зараз пані Світлана і е, пан Олег. Вони були, скажімо, такими очевидцями відносно цього вибуху. Якщо можна, е, могли б розповісти, як ви це все застали?
Ну, я утром вышла на работу, я шла уже на светофоре стояла, когда она гудела, свистела, говорю, такой, э, ну, как мопеды гудят, у, вот это такой звук. Ну, я упала там на землю, но я просто не видела ни взрыва, ничего. Я просто слышала все это. Вот.
Дуже гучно було.
Дуже гучно було, сильно даже. Вот просто такой взрыв был, что наче вот рядом где-то что-то сорвалось.
І я так розумію, ви якраз в цьому будинку і живете, та навпроти?
Да, да, я в этом доме живу.
Скажіть, пан Олег, ви начебто говорили, що бачили як спалах чи щось таке, та?
Ну да, она, ну, сначала это гудело, а потом вспышка, ну, резко взрыв, и желтым таким вспышка начала гореть вот тут во дворе. И все, как бы, ну, оно быстро все было, очень, секунды, секунды.
Быстро.
Я вылез в окно, и там, ну, вот горело все полностью там, где машины стоят. То есть,
Кажуть, там навіть уламки безпілотника десь лежать, ви їх бачили, та?
да, бачу. Я, ну, милицию про- проводил туда. Там лежит э, только крыло от э, этого дрона.
И написано, говорят, да?
Да, да, написано, на маркером снизу написано «Заря- «Зарязань» на нем.
За Рязань.
Зрозуміло. Тобто це, напевно, помста якась, та?
Наверное.
Добре, дякую вам велике, тримайтеся, всього вам найкраще, бережіть себе.
Спасибо.
Дякую вам за те, що розповіли. Тож, бачите, от така от можлива помста навіть росіян. Ну, не знаю, за що саме і кому вони вирішили помститися, але справді безпілотник Герань, і якщо я не помиляюся, і вже є відео, ми його вам покажемо згодом, і на ньому написано маркером «За Рязань». Тож, власне, ось такі подробиці є на дану хвилину. Поліція продовжує працювати, власне, територію там огородили відповідною стрічкою, людей туди не пускають, але далі вони мають вже якби повідомити оперативну інформацію, що буде відомо з приводу цього безпілотника, наслідків, якби і скільки їх вдалося загалом збити. Колеги, вам слово.
Скажи, будь ласка, ми розуміємо за інформацією, і ти нам підтверджуєш, що це дві адмінбудівлі, один будинок, то, то що ми бачили, взагалі не заселений, але ж поруч є будинки, скажи, чи є якісь руйнування, чи є якісь е, ушкодження? І, е, так, і чи підтверджується інформація, що
Можливо, шибки повилітали.
Так, е...
постраждалих немає?
Е, так, дивіться, постраждалих немає. Цю інформацію нам підтвердили Де Ес Ен Ес і е, швидка, але насправді от у цьому будинку, е, звісно, на першому поверсі е, є, зокрема, балкони, деякі, де повилітали вікна, і ми якраз поспілкувалися там з одним чоловіком. Ми також згодом е, покажемо вам відповідний запис, але окрім вікон, якби пошкоджень будівлі немає, ну, окрім тієї, в яку, відповідно, був приліт. Тобто можна констатувати впевнено, жертв немає, якби і в цьому плані пощастило.